Привіт! Я Анастасія. Працюю маркетологом і менеджером з розвитку у магазині жіночого одягу. Після того, як ми почали використовувати Spefix, наш онлайн-магазин вийшов на реально новий рівень. І я хочу розповісти про те, як це працює. Завдяки цій системі пошуку наші дівчата легко знаходять те, що вони шукали. Наприклад, якщо навіть хтось напише легенька блузка на літо чи теплий кардиган на осінь, система одразу зрозуміє та покаже їм варіанти. Ще круто, що Spefix допомагає з пошуком за матеріалами чи кольорами. Якщо хтось шукає м, червона сукня або бавовняна кофтинка, система одразу покаже їм варіанти і все зрозуміє. Також Spefix а, враховує різні помилки та варіанти написання. Якщо клієнтка шукає плаття замість сукня, то або допускає якусь помилку, то система одразу видасть правильні варіанти і все зрозуміє. Spefix – це просто знахідка для нас. Він реально полегшив пошук та привів більше задоволених клієнток. Тому, якщо ви хочете, щоб у вашому магазині було так само зручно, раджу спробувати цей інструмент. Не пошкодуєте.